Тепер зареєструвати ФОП можна через додаток «Дія». Зазначимо, ще до реєстрації приватного підприємства варто знати кілька нюансів. По-перше, для реєстрації ФОП онлайн майбутній підприємець має обрати класифікатор видів економічної діяльності для означення виду діяльності, яким буде займатися. По-друге, для оформлення онлайн-заяви про реєстрацію ФОП вам потрібно обов'язково мати електронний цифровий підпис. Після того, як ви ретельно подбали про це, відкрити ФОП онлайн можна у декілька простих кроків. Потрібно зареєструватися чи авторизуватися у кабінеті громадянина на платформі «Дія» за допомогою електронного підпису та заповнити форму на відкриття фізичної особи підприємця онлайн. Далі заповнену заяву на реєстрацію приватного підприємства в Україні автоматично надішлють до реєстратора за місцем вашої реєстрації або за місцем реєстрації, що вказано в довідці переселенця. Статус заяви можна перевірити у кабінеті громадянина. Повідомлення про реєстрацію ФОП чи про відмову також з'являться у кабінеті. Його надішлють електронною поштою. Як тільки запис про відкриття приватного підприємства з'явиться в єдиному державному реєстрі, ви зможете отримати витяг з реєстру в кабінеті громадянина. Витяг має юридичну силу. Його можна надрукувати і користуватися як будь-яким іншим документом.